Сьогодні ми вирішили вирушити на курси нідерландської на велосипедах, бо найкраще у світі велодоріжка. Вирушаємо, щоб вчити Ik ben Una. Це єдине, що я знаю. Але я вам скину ще кілька додатків, в яких я також вчу нідерландську. І це реально така ціль заговорити. Але ж я не знаю, наскільки швидко це вийде. На одному з форумів я читала, що якщо вчити по 7 годин на день, то через десь 3 місяці можна вже розуміти, що тобі кажуть. А через півроку, ну так непогано говорити, через рік вже дійсно класно говорити. Але ж де ж взяти ті 7 годин на день, то я вже не знаю. Центр, який відкрив двері всім українцям, щоб вивчати нідерландську. Тільки що повернулася з курсів, звичайно, там ми не знімали, але я розповім, як вони проходять. Це відбувається один раз на тиждень. Перший час в нас завжди проходить Грейс, вона не розуміє ні російську, ні українську і розказує нам щось по-нідерландськи. Вона знає англійську, тож це дуже допомагає в вивченні, і можна задавати їй питання різні. Далі в нас година з Маріною. Вона знає українську і російську, тому це <laughs> можна завдати їй будь-які запитання. Займаємося ми по такій книжці Netherlands Stap voor Stap. Думаю, я правильно тут прочитала. Дуже надихаючі кожного разу уроки, але я думаю, що одного разу на тиждень це дуже мало для того, щоб вивчати нідерландську. Тож кожен день в нас також є заняття, і його ми придумуємо самі. Так от, для вивчення ми використовуємо додаток номер 1 – це Duolingo. В Duolingo вивчення проходить в інтерактивній формі, завжди нове завдання. Також це класний додаток, в якому можна набирати бали, обмінювати їх на складні завдання або на якісь подарунки, слідкувати за тим, як вивчають твої друзі іншу мову, хвалити друг друга, давати 5 <laughs> і дуже надихаюче. Інтерфейс виглядає дуже зручно, дуже гарно в Duolingo побудована система рівнів. Ми спочатку закінчуємо Basic 1, Basic 2 і так проходимо багато тем. З-поміж цих тем є екзамени, які ми здаємо після того, як вивчили дещо.
Тож дуже надихаюче, а ще класно те, що він надсилає сповіщення, що треба закінчити сьогодні урок. Якщо виконувати завдання кожен день, то нараховуються додаткові бали. Це дуже гейміфікований і дуже цікавий процес вивчення нової мови. Тож дуже рекомендуємо я і мій чоловік. Наступний сайт, на якому я вивчаю нідерландську, це dutchpod101.com. Він виглядає трохи застарілим і дуже цікаві в ньому завдання, але ж класні коментарі від носіїв. Це стосується не тільки мови, а ще й традицій, цікавих моментів в Нідерландах. Нові вивчені слова на цьому сайті можна додавати у flashcard і потім здавати екзамени також по ним. Так що дуже класно, що цей сайт рахує кількість вивчених вами слів. Тож в якийсь момент ви можете зайти і узнати, що 1000 слів нідерландських ви вже знаєте. І третій сайт це сайт з курсами, на який я дуже-дуже хотіла попасти. Перший раз в мене не вийшло, бо були швидко набрані міста, але другого разу я спробувала і все ж таки попала на нього. Але що я можу сказати? Він дуже цікавий. Спочатку якісь перші уроки підібрані так, щоб було багато англійських слів. І тоді, мабуть, це надає натхнення вивченню нідерландському. Тож вони розповідають на нідерландському щось, що ви розумієте, знаючи лише англійську. Це дуже надихаюче, але починаючи десь з третього уроку <laughs> стає все набагато складніше. Немає ніякого банку слів, є якісь онлайн-созвони, в яких я ніколи не брала участь. Тож, незважаючи на те, що ці курси розрекламовані як найкращі курси для вивчення нідерландської, вони в моєму списку з трьох посідають третє місце.
Time to shine with you.